На місці працює кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна. І що зараз з пацієнтами лікарні, наскільки пошкоджена будівля, зараз з'ясуємо наживо. Наталю, вітаю і розповідай все, що ти знаєш на цю мить. Тобі слово.
Вітаю, Солю. Насправді безпрецедентний злочин Російської Федерації, який ми бачимо просто зараз, який ми хочемо показати вам в прямому ефірі, як люди вимушені відкопувати з-під завалів дітей, тому що це найбільша дитяча клініка, і навколо мене я бачу, що постраждали усі корпуси. Але давайте спочатку спробуємо отримати офіційну інформацію. Поруч зі мною зараз знаходиться міністр охорони Віктор Ляшко. Скажіть, будь ласка, що відомо про постраждалих саме в Охматдиті і про як постраждала лікарня?
Дивіться, зараз організована просто ліквідація наслідків надзвичайної ситуації. Ми бачимо корпус, в якому була токсикологія, де були дітки на діалізі, де працювала лабораторія. Тут допомагають нам Де Ес Ен Ес, які перші вкинулись, розбирають завали. Ми розумітимемо зараз через певний період часу всіх, кого евакуювала швидка і хто потенційно може знаходитись під завалом. Працюють е, завідуючі кожного відділення. Окремо по цих корпусах виводимо зараз всіх з реанімації, бо тут немає електрики, води, кисню. Всіх також спускаємо і відбувається, і відбувається евакуація по, по лікарнях міста Києва і лікарнях Міністерства охорони здоров'я. Тому працює оперативний штаб, все будемо повідомляти. Головне сьогодні зараз не панікувати, розбирати і допомагати всім врятувати якомога більше життів. Зокрема, тих життів, які приїхали сюди рятувати життя. Бо тут уже під завалами, тут тільки рятувальники зможуть нам витягнути тих, кого можна ще врятувати.
Скажіть, є інформація, що перебували діти в цей момент?
Звичайно, перебували. Там знаходиться реанімація, тому що там е, штучна нирка, там діт, діт, в дітей була останній шанс на порятунок. Вони тут отримували діалізні процедури.
А є інформація, що операції в цей момент також тривали?
Так, під час те, що ми маємо на сьогоднішній день в, в операційних, в реанімаційних, вдалося всіх врятувати. Ми їх спокійно спускаємо і в координації з Київською екстреною медичною допомогою дітей розвозять в пріоритеті ті, хто перебуває на штучній вентиляції легень, хто потребує кисневої допомоги або хто не може жити без електроживлення через певні медичні, медичне обладнання.
Скажіть, зазвичай, коли є постраждалі діти, їх везуть саме до клініки охматдит. Я так розумію, що діти будуть евакуйовані.
Зараз ми повністю все. Головне, головна задача – врятувати сьогодні життя. Після цього будемо дивитися, що можна законсервувати, як можна перезапустити процеси. Всі медики тут на місці працюють. Сьогодні ми маємо вже мережу всіх лікарень, які готові позвільняти певні ліжка реанімаційні для того, щоб медики, якщо тут не зможуть працювати, працювали в інших закладах, щоб ніхто в Україні після цього не постраждав.
Чи є інформація про поранених та загиблих наразі?
Є інформація, кількість я не буду говорити, бо вона постійно змінюється. На жаль, я зараз не можу оперувати цифрами.
Ми бачили, що є поранені медики так.
Є медики поранені, вони додається медична допомога, тому що ви бачите, які наслідки цього в жахливого терористичного акту, який буде дійсно матимуть негативні наслідки, але тут медичні працівники допомагають один одному для того, щоб врятувати життя кожного. Дякую вам всім.
Дякую. Це був міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко в прямому ефірі марафону «Єдині новини». Як бачите, точної інформації про загиблих і поранених немає, але, як ви можете бачити, є. Зараз люди стали такими рядочками для того, аби гуртом розібрати завали. Тут є, бачите, і медики, які самі постраждали під час під час цього обстрілу, але менше з тим продовжують розбирати завали. Постійно чутно, як щось розпилюють, постраждали. Нова будівля. Насправді розкажу трошки. Лікарня «охматдит» стала домом для дітей, для лікарів. Під час, на початку повномасштабного вторгнення сюди приходило дуже багато людей і привозили всіх дітей поранених сюди. Це місце стало домом для лікарів, і тоді вдалося врятувати дуже багато дітей саме завзятості медиків Охматдиту. Також постраждав і старий корпус, і новий корпус клініки, який так довго будувався. Зараз готуються місця для того, щоб надавати допомогу. Насправді трохи складно говорити через те, що дуже багато пилюки, дуже багато диму. Можете бачити, що люди переживають. Нам вдалося поспілкуватися з одним з лікарів з цього відділення, і він говорить про те, що тут може бути до двох десятків дітей. Прошу дати пряму мову.
Е, Скільки дітей? Ну, двадцять, мабуть, було. Це персоналу, ну, два відділення.
Два відділення.
Що там за відділення було?
Відділення хронічних інтоксикацій, хворі, які проходять обстеження до трансплантації, після трансплантації, і хворі, які чекають трансплантації. І гостра е, інтоксикація – це гострі отруєння, які потребують замісної терапії.
Скажіть, будь ласка, я так розумію, що це діти, яких не можна переносити з підвалу?
Е, це діти, яких е, деяких можна, може хтось знаходився на діалізі, ну, ніхто ж не знає, що трапилось. Ви ж бачите, що у нас і операційне полетіло під час, коли операції виконувались.
Пожежні шланги для того, щоб...
Анастасія, Анастасія, там зробили штаб для преси в актовій залі. Він теж розрушений, можна підійти туди. Анастасія має всі матеріали.
Дякую. Ми обов'язково запишемо ще коментарі, зможемо розказати про те, що, коли буде точно відомо вже кількість постраждалих. Але подивіться просто на цей спільний подвиг людей, які рятують дітей. Доводиться це робити в респіраторах просто через те, що дихати тут практично неможливо. Постійно люди якісь підносять воду, намагаються, кличуть, щоб принесли якесь обладнання, наприклад, лом.
Ми постійно чуємо. Я сподіваюся, що ви зараз можете нас чути і спостерігати за одночасно двома подіями. Один – це безпрецедентний злочин Росії, а інше – це як, як люди зібралися для того, аби порятувати, порятувати людей. Тут є ті, хто постійно організовують цю допомогу, вишукуючись колоннами. А також прошу вас показати, на метро Лук'янівка сьогодні також був приліт. З метро доводилося евакуювати людей. Це район, в якому я сама живу. Сподіваюся, що ви мене зараз можете чути. І хочу сказати, що також на Лук'янівці сьогодні був приліт. З метро евакуйовували людей, розбили кав'ярні. Були люди, які в цей момент просто проїжджали повз і просто дивом не загинули. Деяких людей врятували подушки безпеки, деяким людям допомогла просто вдача, тому що вдало впали на землю, хоча були постраждалі з того, що ми бачили. Були люди, які постраждали від того, що їх порізало склом або побило камінням, тому що, ну, як можете бачити, район достатньо сильно постраждав. І прошу показати, що розказують люди, які на той момент знаходилися поблизу метро Лук'янівська.
Перший раз, як гепнуло, то я впала на, на, на цей, під стіл упала, дрючок зверху упав. А другий раз, я поки встала, другий прильот був, вже не було куди бігти, куди я вже піду.
Перший а, взрыв, все розлетілося. Все розлетілося, в мене спрацювали подушки. А, і що? І, е, оглушило, дуже сильно оглушило, прям я нічого не чую, важко дихати. І я чую другий взрыв, і тут же я зрозуміла, що треба тікати, я просто відкрила, як я перестрибнула оцей забор, я не, не, не знаю. І всі пішли, всі бігли вже туди, в підземний перехід.
Подзвонив додому, вибач, будь ласка. Так. Сказав рідним, що живий. Батьки знають. Зараз у нас команда «Увага» попросили всіх бути дуже-дуже тихо. Ми сподіваємося на те, що вдалося знайти когось, чи з медперсоналу, чи з дітей. І, звісно ж, сподіваємося головно на те, що вдалося знайти людей живими. Спецоперація з порятунку людей і дітей медперсоналу в лікарні «охматдит» наразі триває. Будемо тримати вас у курсі.
Дякую, Наталю. Можу сказати, що для мене ця лікарня вже стала дуже рідною. Я там щотижня з березня двадцять другого року щотижня проводжу концерти на підтримку хворих діток, батьків, лікарів. Тому знаю практично там усіх, хто працює, тому тримаємо кулаки і, звісно ж, повернемося ще до теми Охматдита.
Уламки. Зокрема, внаслідок російської атаки у Києві постраждав один із будинків у Солом'янському районі. І на місці події там перебуває кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак. Тож, Дмитре, розкажи, чи багато потерпілих взагалі, чи сильні там руйнування, і взагалі що відбувається довкола тебе? Тобі слово.
Соломія, так, ми в Солом'янському районі міста Києва. Поки що я би про цифри жодні не говорив, тому що офіційних цифр про постраждалих та загиблих немає. Утім, можу сказати, що, на жаль, ми на власні очі бачили принаймні одного загиблого, який лежав просто на асфальті. Ось ви бачите зараз, в якому стані з одного боку цей будинок. Він пошкоджений з кількох боків. Це бізнес-центр, і плюс тут так само люди і живуть. Тобто хтось винаймає квартири як офіси, а хтось просто тут живе з дітьми, з родинами. Тут зараз уже багато, працює дуже-дуже багато поліції, рятувальників, слідчих. Ну, а як все, який вигляд все має, ви бачите на власні очі. Просто уламки, будівельне сміття, на яке перетворилася частина будинку. Люди, безумовно, шоковані, плачуть, найбільше очікують новин про долю своїх родичів, потерпілих, адже очевидно, що хтось ще може перебувати під руїнами цього будинку. Але зараз намагаються, тут багато і швидких, і поліції, намагаються надати і психологічну, і медичну допомогу людям. Також штаб допомоги потерпілим розгорнули у сусідній школі. Ми туди теж поїдемо, подивимося, яка ситуація там. Але знову ж таки, поки що про жодні цифри, про кількість загиблих я би не став говорити. Утім, зрозуміло, що все це зараз має абсолютно страшенний, гнітючий вигляд. Це, безумовно, чорний понеділок для Києва та країни. Соломія, поки що така інформація.
Дякую, Дмитре. Кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак був зараз з нами наживо, розповів про ситуацію у Солом'янському районі, куди теж прилетіли уламки ракет в столиці. Уламки. Зокрема, внаслідок російської атаки у Києві постраждав один із будинків у Солом'янському районі. І на місці події там перебуває кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак. Тож, Дмитре, розкажи, чи багато потерпілих взагалі, чи сильні там руйнування, і взагалі що відбувається довкола тебе? Тобі слово.
Соломія, так, ми в Солом'янському районі міста Києва. Поки що я би про цифри жодні не говорив, тому що офіційних цифр про постраждалих та загиблих немає. Утім, можу сказати, що, на жаль, ми на власні очі бачили принаймні одного загиблого, який лежав просто на асфальті. Ось ви бачите зараз, в якому стані з одного боку цей будинок. Він пошкоджений з кількох боків. Це бізнес-центр, і плюс тут так само люди і живуть, тобто хтось винаймає квартири як офіси, а хтось просто тут живе з дітьми, з родинами. Тут зараз уже багато, працює дуже-дуже багато поліції, рятувальників, слідчих. Ну, а як все, який вигляд все має, ви бачите на власні очі. Просто уламки, будівельне сміття, на яке перетворилася частина будинку. Люди, безумовно, шоковані, плачуть, найбільше очікують новин про долю своїх родичів, потерпілих, адже очевидно, що хтось ще може перебувати під руїнами цього будинку. Але зараз намагаються, тут багато і швидких, і поліції, намагаються надати і психологічну, і медичну допомогу людям. Також штаб допомоги потерпілим розгорнули у сусідній школі. Ми туди теж поїдемо, подивимося, яка ситуація там. Але знову ж таки, поки що про жодні цифри, про кількість загиблих я би не став говорити. Утім, зрозуміло, що все це зараз має абсолютно страшенний, гнітючий вигляд. Це, безумовно, чорний понеділок для Києва та країни. Соломія, поки що така інформація.
Дякую, Дмитре. Кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак був зараз з нами наживо, розповів про ситуацію у Солом'янському районі, куди теж прилетіли уламки ракет в столиці. Відбувається там, дізнаємося наживо. Тож, Мар'яно, передаю тобі слово, розкажи все, що відомо на цю мить.
Вітаю, Соломія. Ну, ми тут на, ну, ми не будемо казати, де саме, яка це вулиця, це південь столиці. І дійсно зараз тут величезний периметр. А, поліція просто не пускає сюди. А, тут зруйновано одразу кілька житлових будинків. Це доволі тихий такий район, тихий, зелений, спокійний нібито. І ми знаємо, що десь в тому боці, куди поліція не пропускає, приліт прийшовся саме туди, це дитячий садок. Дуже сильно постраждало кілька будівель. Ми чули від місцевих, яким нібито сказала поліція. Сама поліція з нами зараз не спілкується і не говорить про кількість жертв, але місцеві бачили, як швидкі вивозили тут е- людей. Кажуть, що є і жертви, і поранені. Скільки їх, знову ще раз скажу, ми не знаємо. Але ось тут просто на місці ми познайомилися з Вірою Соколовою. Е- Віра з Маріу... Добрий день. Віра з Маріуполя. Вона вже переживає вдруге подібні історії. І, Віра, я так розумію, що ваші діти були вдома.
Вони опинилися у заблокованій квартирі. Син спав, а дочка пішла кормі... годувати собаку. І на момент прильоту, слава Богу, вона не опинилася, не опинилася у спальні, тому що е, ліжанка сина була біля самих дверей, його просто перекинула. У нас кутова квартира, другий поверх, і у нас просто у спальні винесло стіну від вибуху, і почалась одразу пожежа велика. І син почав мене телефонувати і кричати, що мама, нас заблокувало, у нас заблоковані двері, ми не можемо вибратися, ми задихаємося у квартирі. Вони, як їх навчили в школі, взяли, намочили собі Футболки прижали к лицу. Я їм сказала, що якщо ніхто не прийде на поміч, поки я буду їхати з роботи, щоб вони негайно пригали з другого поверху вниз. Тому що одразу почали, ну, займання почалося.
Врешті їх, я так розумію, що врешті їх... Е...
Я, коли я приїхала, їх вже деблокували з квартири, і вони вже стояли на вулиці окремо.
Що з вашими речами і документами?
Вони всі зруйновані, і все залито водою. Нас зараз туди не пускають, однак я розумію, що там все залито водою, все зруйновано.
Ну, ну от, власне, отакий от досвід ми побачили тут. Ну, тобто люди, які пережили історію в Маріуполі, пропонували своїм дітям пригати з другого поверху, щоб опинитися все ж таки живими, а не мертвими. І е, яка там зараз ситуація? Ще раз скажу, нас не пропускають ближче. Ми е, знаємо лише, що трошки далі по вулиці чатують близько семи швидких карет. І далі будемо продовжувати працювати тут і більше розкажемо в наступних випусках Т С Н. Соломія.
Дякую, Мар'яно. Кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан була зараз з нами наживо і, зокрема, розповіла про те, що відбувається в іншому районі Києва, в південній частині, куди теж прилетіли уламки.
Є пошкодження медичного закладу. На місцях пригод працюють усі оперативні служби. І, звичайно, якщо є пошкодження медичного закладу, можливо, ми дізнаємося про постраждалих, і от свіжа інформація з'являється.
Так, і як повідомляють наші колеги з Суспільного, якраз цей медичний заклад – це пошкоджена дитяча лікарня охматдит. Розуміємо, що до цього повідомляли про евакуацію станції метро Лук'янівська. Це відносно поруч, тому, тому можемо говорити про ймовірну траєкторію польоту російських ракет.
І от факти співпадають, так.
Від, всі ці дані найближчим часом офіційно вже в нашому ефірі, а також в ефірі колег по марафону. І про цю, про цю, так,
І розуміємо, і розуміємо, що голки не заховаєш, тому так, будь ласка, хоча б ви стримуйтесь, навіть якщо ви живете на Лук'янівці, ворог аналізує потім кожний міліметр фотографії, наскільки влучно вони потрапили. Уже весь вся Україна повідомляє про те, що це пошкодження поблизу Лук'янівки, про це повідомила військова адміністрація. Але, будь ласка, не треба розкадровувати трагедії, які мають місце в нашому житті. Не треба давати привід ділитися зі своїми знайомими, надсилати в відомі пабліки. Ми е, продовжуємо жити в стані війни і е, безпосередньо правила поведінки, вони ті самі, як і з перших днів повномасштабного вторгнення.
так. Дуже прикро, що вже на третьому році повномасштабної війни, буквально за лічені хвилини після вибухів в Києві, відео влучань по певних об'єктах, ну тут важко сказати, але я просто зараз знову бачу це відео, яке поширили в першу чергу на російських пабліках. Очевидно, що це робили люди, З району, який я знаю, де я колись проживав, я впізнаю це місце. Очевидно, що і росіяни тепер його чітко ідентифікували. Ми не будемо показувати це відео, але вже зараз зрозуміло і кажуть, що воно з'явилося в першу чергу якраз на російських каналах. Тому, будь ласка, вкотре наголошуємо, не знімайте і не публікуйте ніде наслідки збиття і ударів російських ракет по нашій території.
І що від Київської міської державної адміністрації? Відомо про трьох постраждалих, одного госпіталізували, двом надали допомогу на місці. Перевіряємо інформацію про одного загиблого, але є інформація також про... Далі будемо рухатися. Дитячій лікарні цілеспрямований удар росіян, Андрій Єрмак повідомляє. Цілеспрямовано били по дітях сьогодні. Це теж повідомлення від Андрія Єрмака. І цей обстріл вівся по цивільних, били по інфраструктурі. Весь світ має бачити сьогодні наслідки терору, відповіді на який може бути тільки сила. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації. Пане Анатолію, ви такий же, як і ми, попри те, що експерт громадянин України, і ви точно більше побачили навіть в тих повідомленнях, ще зведеної інформації немає від сил протиповітряної оборони. Ви бачили, яка це була атака. Ми не хочемо і не очікуємо від вас почути відповідь на питання глобально сказати, що вони хочуть знищити Україну. Ні, ви, напевне, вже проаналізували, по чому били. Андрій Єрмак каже, по цивільній інфраструктурі. Ми розуміємо, в якому складному стані знаходиться енергетична система. Що за наслідками цього ранку можете сказати ви?
Ну, давайте почнемо з того, що атака була зроблена вдень. Тобто це вже коли цивільне населення знаходиться в місті, тобто перебувають або їдуть на роботу, тому ворог розраховував на більшу кількість жертв. Знов таки, комбінована атака за рахунок використання як крилатих, так і аеробалістичних ракет. Я би сказав, що в принципі тактика Росії не змінюється з дві тисячі чотирнадцятого року. Це тактика терористичної держави, яка намагається нанести якомога більше шкоди саме цивільному населенню. Зрозуміло, що останні інформаційні приводи, які поперед, ну, явно вже освічують інформацію, що ми зовсім скоро отримаємо певне посилення щодо протиповітряної оборони, щодо як повітряних, як літаків, так і наземних систем. Це вибурює росіяни, вони намагаються діяти дедалі сильніше як терористи. Звісно ж, з нашого боку повинно бути більше відпрацьований механізм щодо застосовування, збільшення, так би мовити, номенклатури озброєння і географії використання західних зразків озброєння по території Російської Федерації, тому що такі удари будуть продовжуватися, поки ми не знищимо, наприклад, військові об'єкти, які використовують для базування авіації росіяни, а також, наприклад, засоби, склади або підприємства, які виробляють ці крилаті ракети, аеробалістичні ракети.
Я хотів повернутися до Охматдиту. Просто зараз з'являються перші відео від свідків цієї атаки. Насправді фасадів немає, вікна повибивало. Ми найближчим часом, якщо зможемо, покажемо це, і наші кореспонденти прямують туди, і наших колег. Я єдине хочу наголосити для тих, хто, можливо, не знає, лікарня охматдит, вона займається дуже складними операціями, і це дитяча клініка. Туди привозили під час окупації Києва дуже багатьох поранених, як дітей, так і дорослих. Туди надавалася допомога навіть після обстрілів іноземним журналістам, декільком, які також фільмували злочини росіян і їхню агресію, їхню окупацію Київщини. І зараз ми бачимо, що на третьому році повномасштабної війни це нова клініка, її нещодавно відбудували. В, я знаю керівництво цієї клініки, в них були великі плани на розвиток для України, не тільки для Києва, тому що туди з'їжджалися і рятували життя багатьох дітей з багатьох куточків України. Це був дуже важливий центр. Сподіваємося, що він буде працювати. І найпершу чергу сподіваємося, що ніхто не постраждав. Ні маленькі пацієнти цієї клініки, які часто в дуже складному стані, ні лікарі, які рятували життя до цього. І я впевнений, що будуть все це робити. Але те, що росіяни майже в центрі міста поцілили в дитячу одну з передових клінік України, не тільки Києва, це ще один міжнародний злочин, за який вони повинні відповідати. Але знову ж таки, будь ласка, не публікуйте наслідки ударів до офіційних повідомлень. Повідомлення про охматдит вже з'явилися від наших колег з Суспільного, і це вже підтверджує міська влада. Тому
Але дивись, яка історія. І м, пабліки, пане Анатолію, можливо, це питання до вас. Якраз е, оця дитяча лікарня «охматдит» пошкоджена. Перші фото з'явилися і відео в російських пабліках. Тобто вони публікують це у себе і радіють.
так.
Скажіть, будь ласка, це е, така м, швидка робота українців за якісь гроші надсилати росіянам, що вони таки влучили? Чи це координатори цих е, обстрілів? Вони в такий спосіб підтверджують зроблену роботу за гроші. Поясніть, будь ласка, тут я трохи вас інформаційним експертом роблю, між тим, ви теж досліджуєте ці процеси.
Давайте почнемо з того, що, на превеликий жаль, ще є люди, які, як то називають, ждуни, які очікують все ж таки деяких змін і можуть фільмувати, або можуть показувати. Безумовно, використовує Росія активно і шпигунів, які ми бачимо, що наша служба безпеки активно вишукує і арештовує. Але тим не менш, Росія будувала з чотирнадцятого року активно сітку своїх спецслужб, які працювали на території України, можуть далі працювати, зараз приховуючись там навіть за українською мовою, навіть за якісь патріотичними гаслами, але далі продовжувати працювати на Російську Федерацію. Тому тут, безумовно, треба нам всім об'єднуватися і бачити, наприклад, Що хто публікує, хто перший передає інформацію. Безумовно, ні в коєму разі не можна публікувати самостійно або навіть ділитися соціальними мережами, навіть закритими телеграм-каналами, своїми власними там повідомленнями між родичами, тому що вся ця інформація проходить через сервери, які можуть бути в доступі у росіян. І звісно, що ця інформація допомагає росіянам потім далі краще наводитися або відпрацьовувати режим обходу протиповітряної оборони.
Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про ті типи ракет, які летіли сьогодні, і кінжали, і калібри, і трошки пізніше був запуск Х двадцять два, вони всі надзвичайно точні ракети. Давайте згадаємо наш лікбез, який ми періодично проводимо в ефірі. Тобто, що по нам запускали, а це ми бачили завдяки силам проти, повітряним силам Збройних сил України. І тобто ці ракети, яке їх призначення?
Але перед відповіддю, пане Анатолію, я перепрошую, що перебиваю, просто оперативна інформація по постраждалих в Києві.
Ну, насправді,
Вже дев'ять ушпиталених, про це повідомляє міська влада, точніше дев'ять постраждалих, шістьох ушпиталили. І також, як повідомляє ка ем де а, в Києві станція метро Лук'янівська працює з урахуванням повітряної тривоги, тобто вона працює як і укриття, і для перевезення. Це вкрай важливо, тому що перед цим була інформація про нібито евакуацію цієї станції. А зараз продовжуйте, будь ласка.
насправді, якщо ми кажемо про російську зброю, то більшість російської зброї мало точна, тому що вони беруть, як зазвичай, кількістю, а не точністю. Це ми бачимо, як вони активно намагаються використовувати навіть ті ж самі крилаті авіабомби. Тому, в принципі, для терористичних дій Росії не потрібна високоточна зброя, тому що їм головне, щоб було уражено будь-який об'єкт в цивільному місті. Незважаючи на те, що це чи лікарня, чи це може бути якийсь там зовсім житловий будинок. Тому, в принципі, якщо ми кажемо про ракети, такі як Х сто один або навіть ті ж самі калібри, кінжали, тобто це малоточна зброя, насправді вона там є похибки щодо відклонення від цілі, але тим не менше.
Так, поки в нас є технічні проблеми зі зв'язком, президент Зеленський відреагував на сьогоднішні удари росіян по Україні. Далі зацитую, він опублікував фото з лікарні охматдит, просто жахливі наслідки нової лікарні, яка буквально нещодавно була відновлена, яка рятує життя українських дітей і навіть інколи іноземців. Отже, російські терористи знову масово атакували ракетами Україну. Різні міста – Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Слов'янськ, Краматорськ. Понад сорок ракет різних типів, пошкоджені житлові будинки, інфраструктура та дитяча лікарня. Усі служби задіяні, щоб врятувати якнайбільше людей. І весь світ має задіяти всю свою рішучість, щоб нарешті покласти край російським ударам. Вбивства – це те, що несе Путін. Тільки разом ми можемо принести справжній мир та безпеку. Ось, власне, ви можете побачити на задньому фоні, це яскрава будівля, це охматдит, це також прилеглі райони. Бачимо, що лишилося від цього.
Росіяни просто цинічно атакують українських дітей, хворих дітей, які насправді отримували допомогу там і сподівалися на покращення свого здоров'я, тому що, ще раз, охматдит займається дуже складними випадками. Це можуть бути як немовлята, так само і дещо дорослі діти з абсолютно різними хворобами. І там рятують, дійсно рятують життя. Дуже ми сподіваємося, що ніхто ні з пацієнтів, ні з лікарів не постраждав під, під час цієї масованої атаки.
Але сьогоднішня масована атака зайвий раз привід нагадати, але у мене вже виникає побоювання, що, напевне, ті люди, які радісно ведуть трансляцію попадань і радісно, буквально в прямому ефірі коригують вогонь ворога, вони, напевне, не дивляться ні національний марафон «Єдині новини», ні читають повідомлення від Міністерства інформаційної політики, від військових, від сил П П О, не слухають повідомлення повітряних сил Збройних сил України, раз вони продовжують це робити. Коли є недопотрапляння і ви викладаєте, ви навіть не уявляєте, з якою швидкістю аналізується все, що виходить в українські пабліки. Мікросторіс, мікрофотографії. Навіть якщо вам здається, у мене лише три підписники, тим більш навіщо ви тоді це викладаєте? Але ви продовжуєте це викладати, ви продовжуєте коригувати вогонь ворога, але потім ви ж ті самі люди, які пишуть в пабліках і ставлять питання, а де еф шістнадцять? Так якщо ви нічого не хочете робити для перемоги України, чому ви сподіваєтеся на західну допомогу? Давайте працювати єдино. І якщо сьогодні будуть якісь великі збори, будь ласка, долучайтесь.